Є декілька важливих моментів, які б ми з вами повинні були проговорити. Вони стосуються, знову ж таки, переговорного процесу і більш детально всю цю історію нам вже буде розкривати експерт. Зараз давайте додамо трошки інформації, яку нам потрібно знати саме перед розмовою. У квітні 24-му році був опублікований більш детальний план Келлога, план адміністрації Трампа щодо врегулювання війни в Україні. Нещодавно Трамп призначив Келлога спецпосланцем США з питань України, тож, імовірно, Україна може очікувати декількох речей, які були описані в цьому плані. Ми з вами, до речі, неодноразово вже говорили про пана Келлога, розмірковували, що саме він може дати або зробити, або взагалі які у нього критерії врегулювання війни, те, що він розглядає. Ну і от в засобах масової інформації з'явилась новина, яка, ну, типу, більш-менш нам розкриває всю цю історію. Завершення політичної ізоляції Росії входить до плану Келлога, також входить тиск на Москву та Київ, мотивація для Росії щодо мирного врегулювання, тиск на Москву, знову ж таки, мотивація для України щодо мирного врегулювання і тиск на Київ. Ми бачимо, як цей план чергується між тим, щоб тиснути на Україну і тиснути на Росію. Але давайте заслухаємо більше деталей з цього плану.
Мотивація для Росії у мирному врегулюванні передбачає відтермінування питання членства України в НАТО на довший період, можливо, на 10 років, збереження Росією окупованих українських територій, часткове зняття санкцій проти Росії, перспектива повного скасування санкцій та нормалізації відносин зі Сполученими Штатами Америки. За умови, що Росія погодиться на мирну угоду, прийнятну для України. Мотивація для України у мирному врегулюванні включає відсутність необхідності офіційного визнання анексії Росією, але зобов'язання не змінювати статус-кво силовими методами, відсутність інших обмежень українського суверенітету, продовження військової допомоги Сполученими Штатами Америки, можливо, у вигляді безвідсоткових кредитів, та надання розмитих гарантій безпеки, введення тарифів на експорт російських енергоносіїв із використанням отриманих коштів для відновлення України.
Друзі, саме в цій інформації є також коментарі до цього плану. Давайте їх я вам зачитаю, потім також трошечки проаналізуємо. Незважаючи на заявлені наміри, пропозиція не є компромісом. Росія отримує вигоди, хоча менші, ніж бажала, тоді як Україна здебільшого зазнає втрат, пишуть в матеріалі. Хоча план проголошує переговори для Києва з позиції сили, тиск на швидке врегулювання грає на користь Москви, яка зможе скористатися цим для диктування своїх умов.
План закликає до припинення зусиль щодо ізоляції Росії та Путіна, що зміцнює їхню внутрішню та міжнародну легітимність і сприяє продовженню агресивної політики. Чому вони це роблять, будемо запитувати в експертів. Також до коментарів включили і наступне. Це поступове зняття санкцій, яке підриває попередню політику Заходу щодо Росії, дозволяючи їй швидше відновити агресивний потенціал проти Заходу. На відміну від втрат України, які є відчутними та вимірюваними, обіцянки Києву є розмитими та не відповідають тексту, який критикує нескінченну військову підтримку України. У разі порушення угоди Москвою немає чітких або достовірних санкцій, що майже напевно станеться рано чи пізно, зазначають у виданні. Позитивними аспектами пропозиції для Києва є відсутність згадок про інші вимоги Росії до України та НАТО. Це всім нам знайома демілітаризація, денацифікація, визначення анексій, перегляд європейської безпеки. Отже, який висновок можна зазначити по цьому тексту, по цьому плану і коментарям до цього тексту? План Келлога відображає бажання знайти швидке рішення, яке зніме конфлікт із порядку денного Заходу, але не враховує інтересів України як жертви агресії. Також цей план підриває довіру до принципів міжнародного права і створює небезпечний прецедент у світовій політиці. Якщо цей план буде реалізовано, це може призвести до втрати Україною територій, зниження суверенітету та підвищення ризиків для інших країн. Натомість потрібно працювати над рішеннями, які базуються на відновленні територіальної цілісності України та притягненні Росії до відповідальності за агресію. Тим часом, друзі, з'являються інші новини, які стосуються, так би мовити, кінця СВО або його типу завершення. Це нам говорять російські ЗМІ, але цю інформацію саме повідомив УНІАН, посилаючись на російські ЗМІ. І пише, що Кремль готує чиновників до, так би мовити, завершення СВО і формує у них правильний образ перемоги, пише УНІАН, посилаючись на російські ЗМІ. Повідомляють, що адміністрація президента Росії провела семінар для віце-губернаторів, де обговорювали підготовку громадської думки до закінчення спеціальної, так би мовити, військової операції. Чиновників орієнтують на формування образу перемоги, який має бути прийнятим більшістю громадян. На думку Кремля, перемога має містити збереження нових територій за Росією і досягнення заявлених цілей, так би мовити, якоїсь денацифікації і демілітаризації.
Обговорення умов миру схоже з пропозиціями команди Дональда Трампа, зазначають у виданні, включно із заморожуванням ліній фронту та відмовою України від вступу в НАТО. З хороших позитивних новин: Україна повернула з окупації ще шістьох дітей. Україні вдалося повернути з тимчасово окупованих Росією території ще шістьох дітей. Там вони постійно перебували під загрозою депортації та психологічним тиском.
Минулого тижня в рамках ініціативи президента Bring Kids Back UA вдалося повернути до України ще шістьох дітей з тимчасово окупованих територій, повідомив Єрмак.
Він зазначив, що, знаходячись в окупації, ці діти постійно перебували під загрозою депортації та психологічним тиском, а 16-річним хлопцям загрожувала примусова мобілізація до російської армії.
Діти розповідають, що на окупованих територіях є нормальною практика, коли хлопців замість школи без згоди батьків вивозили в місто та ставили на військовий облік. Один з врятованих хлопців через це часто прогулював уроки, що й врятувало його від отримання повістки, додав глава ОП. Окрім цього, всіх дітей у школах вчили не наукам, а пропаганді, їх примушували співати гімн РФ, вчити переписану Росією історію та відпрацьовувати навички військового вишколу.
Зазначу, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну росіяни масово депортують українських дітей. Їх вивозять до Білорусі, Росії, а частину в окупований Крим. За словами омбудсмена Дмитра Лубінця, з початку повномасштабної війни Росія депортувала з України понад 19,5 тисяч дітей. Додому вдалося повернути більш ніж тисячу маленьких українців. Нагадаю, саме депортація українських дітей стала причиною для видачі Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордеру на арешт російського диктатора Путіна та уповноваженої з прав дитини у Росії Марії Львової-Білової. Тож, друзі, будемо рухатися далі і поговоримо про також важливу новину, з якої ми починали розмову в минулій годині. Це питання журналістів, а точніше певної ситуації, яка виникла от довкола одного законопроекта. Тож давайте про все по порядку. До 15 років за злив даних із держреєстрів. Новий законопроект, який може вдарити по журналістах і викривачах корупції. Журналісти-розслідувачі та незалежні засоби масової інформації відіграють ключову роль у викритті корупції, діючи як захисники суспільного інтересу. Їхня робота часто пов'язана із доступом до відкритих даних чи витоків інформації, які дозволяють виявити порушення. Проте новий законопроект може значно ускладнити цю діяльність, встановлюючи жорсткі обмеження на використання даних із державних реєстрів. Це створює ризик, що навіть законні дії журналістів будуть розглядатися як кримінальні.
В Україні пропонують зміни до Кримінального кодексу, які посилюють відповідальність за несанкціоноване втручання в роботу публічних електронних реєстрів. Законопроект передбачає покарання до 15 років позбавлення волі за злив даних, розповсюдження конфіденційної інформації або порушення правил роботи з реєстрами. Уряд аргументує цю ініціативу потребою зміцнення кібербезпеки, особливо в умовах війни.
Прогноз соціально-економічних, правових та інших наслідків прийняття законопроекту. Прийняття цього законопроекту дозволить встановити кримінальну відповідальність за несанкціоноване втручання, збут або розповсюдження інформації, що оброблюється в публічних електронних реєстрах, та посилення кримінальної відповідальності під час дії воєнного стану за кримінальні правопорушення у сфері використання інформаційно-комунікаційних систем, розширить межі діяльності правоохоронних органів щодо розслідування кримінальних правопорушень, передбачених статтями 361, 361-1, 361-2, 362 Кримінального кодексу України, а також підвищить гарантії захисту національної системи кібербезпеки у сучасному безпековому середовищі. Народні депутати України.
І дійсно, державні реєстри – це важлива частина цифрової інфраструктури. В Україні їх понад 350, і вони містять інформацію про громадян, компанії, майно та багато іншого. Від їхньої безпеки залежить захист персональних даних і довіра громадян до державних сервісів. Однак виникає питання, чи буде цей закон використовуватися лише для захисту суспільства, чи стане інструментом тиску на інакодумців. Однією з ключових проблем є те, що в умовах слабкої судової системи новий закон може стати інструментом репресій. У воєнний час обтяжуючі обставини дозволяють силовикам класифікувати дії журналістів або активістів як загрозу національній безпеці. Це може поставити під удар незалежні розслідування корупції чи зловживань владою. Посилення відповідальності відбувається без пропорційного підвищення прозорості роботи державних органів, які управляють реєстрами. Закритість цих структур означає, що громадяни ризикують втратити доступ до важливої інформації, тоді як корупціонери можуть залишитися безкарними. Це створює небезпеку, що законопроект більше захищатиме інтереси чиновників, ніж суспільства. Додаткову недовіру викликає те, що серед авторів законопроекту є представники опозиційної платформи «За життя», всім відомої ОПЗЖ. Ця політична сила неодноразово була помічена у спробах захисту власних інтересів, а не суспільних. Тому участь таких депутатів у створенні законопроекту викликає сумніви в його щирих намірах.
З іншого боку, ініціатива має потенціал зміцнити кібербезпеку. Нові правила можуть ускладнити життя зловмисникам, які прагнуть використати реєстри для махінацій чи шантажу. Але ці позитивні аспекти можливі лише за умови прозорої реалізації закону і чітких механізмів захисту журналістів, які працюють в інтересах суспільства. Якщо ухвалення цього закону відбудеться без належного громадського обговорення, це може призвести до посилення недовіри між суспільством і владою. Законодавча ініціатива має бути спрямована на вирішення системних проблем, а не на обмеження прав громадян і свободи слова. У перспективі законопроект ризикує підірвати основні демократичні принципи. Замість захисту від кіберзлочинів він може стати інструментом подавлення громадянського суспільства. У випадку несправедливого використання це законодавство може посилити авторитарні тенденції, зруйнувати довіру до демократії та поглибити розкол між суспільством і владою. Тому критично важливо забезпечити, щоб законопроект впроваджувався прозоро, з урахуванням інтересів журналістів, громадян та незалежних експертів. Тільки за таких умов він може зміцнити кібербезпеку, не підриваючи основи прав і свобод. Ситуацію також прокоментував і журналіст-розслідувач Михайло Ткач.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Чому вам не потрібно голосувати за законопроект номер 10242? Після прийняття 10242 людина, яка по базі проб'є чергового посадового власника нового рейндж-ровера 2024 року, отримає тяжкий злочин 8 років і не отримає захисту як викривач корупції. Людина, яка проб'є перетин кордону черговим втомленим війною депутатом, отримає тяжкий злочин і не отримає захисту як викривач. Від яких росіян захищає цей законопроект, якщо його співавторами є оберемок від ОПЗЖ? В підсумку це надасть можливості правоохоронцями масштабно посилити контроль за джерелами журналістів та самими журналістами. Тому найкращим варіантом є відмова від цього законопроекту. Вдосконалення відповідальності за такі факти можна розглядати виключно в сукупності з механізмом захисту викривачів. Дякую.
Тож, друзі, розуміємо проблематику питання, розуміємо бажання і необхідність держави в тому, аби посилити безпекові питання, але паралельно з цим розуміємо, що є ті моменти, які відкладати неможливо, є галузь, яку неможливо ігнорувати. Є журналісти зі своїми задачами та функціями, які пов'язані з інформуванням суспільства. І ці фундаментальні речі, ну, м'яко кажучи, обривати не слід, тому що, як мінімум, як ми це будемо пояснювати людям, або як ми це будемо пояснювати нашим партнерам. Ці питання, вони відкриті, вони залишаються. Вже багато різних видань звернули на всю цю історію свою увагу, тож будемо слідкувати, як вона буде розвиватися.